Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Це коротке відео на огляд інверторного генератора від торгової марки Maxpeedingrods MXR3500. Зустрічайте! До речі, а ти не хочеш придбати цей генератор прямо зараз? І якщо так, то у мене для тебе є цікава пропозиція. В описі під цим відео знаходиться посилання на наш магазин STORGOM.ua, а також промокод на знижку. Переходиш по посиланню, вводиш промокод і отримуєш як мінімум 5% знижки особисто від мене. Отож не зволікай. Посилання в описі. Швиденько до комплектації! Картонна коробка, лійка труба для того, щоб ви змогли залити оливу в картер двигуна і не розділяти ні крапельки. Інструкція по експлуатації, автомобільний прикурювач разом з дротами і клемами для того, щоб ви змогли зарядити автомобільний акумулятор, спеціальний кабель для паралельного з'єднання такого ж самого генератора для отримання більшої потужності. Одна вилка на 220 вольт, і для мене це дивно, адже розеток у генератора дві. Іншу вилку що, пошкодували? Невеличкий набір інструментів із трьох предметів, викрутка, вороток і свічний ключ. Ну і нарешті накидка чохол, яка вбереже ваш генератор від несприятливих погодних умов. Тепер щодо технічних характеристик даного генератора. Він має шумоізоляційний корпус, а це означає те, що він дуже тихий. На холостих шумність його складатиме всього-навсього 65 дБ, а це означає те, що ви його можете використовувати навіть себе на балконі, але, звісно, при умові, якщо у вас буде досить гарна вентиляція. Вага даного генератора всього-навсього 21 кг, а зверху знаходиться ергономічна ручка, за яку ви зможете його підняти навіть однією рукою і перенести будь-куди. Ви можете його взяти з собою на кемпінг, на риболовлю, на полювання, на дачу або навіть і на будівництво. Цей генератор можна використовувати будь-де. Об'єм бензобаку 4 літри, але ти не поспішай розчаровуватись, адже, як заявляє виробник, при навантаженні генератора на 50% даного об'єму вистачить як мінімум на 4 години роботи. Зверху бензобаку знаходиться кришка, але вона не така проста, як ти думаєш. На ній знаходиться спеціальний клапан з прапорцем положенням ON і OFF. Якщо ти запускаєш генератор, потрібно цей прапорець повернути в положення ON і тим самим чином відкрити клапан і доступ повітря до бензобаку, щоб там при роботі не утворювався вакуум. А якщо ти вже закінчив роботу і заніс генератор, наприклад, в гараж або якесь інше приміщення, і для того, щоб він не смердів бензином, потрібно цей клапан, точніше прапорець, повернути в положення Off. Таким чином ти перекриєш випаровування бензину і неприємний запах в приміщенні. Номінальна потужність у даного генератора складає 3 кВт, а максимальна 3,3. Щоправда, цю потужність можна збільшити майже в 2 рази. Але для цього потрібен точно такий самий генератор. Точніше, має бути точно така ж сама потужність, як і в цього генератора. А генератор може бути від іншої торгової марки. Потім потрібно взяти той самий кабель, який я вам показував раніше, що входить до комплектації даного генератора, і під'єднати цей генератор з іншим генератором. І на виході ми з вами отримаємо, ну, правда, не 6 кВт, але 5-5,2 кВт номінальної потужності ми зможемо отримати. Це дуже круто. Тепер невеличке пояснення, як запустити даний генератор і взагалі, що знаходиться на панелі приладів. Отже, ми з вами бачимо три світлових індикатори зліва направо. Перший – це низький рівень оливи, другий – це перевантаження генератора, і третій – це нормальна робота генератора. Далі у нас є така невеличка кнопочка «Екорежим On-Off». Отож, при натисканні даної кнопки в положення ON, генератор перейде в економічний режим, буде економити пальне, але при цьому буде видавати максимум 30% від своєї номінальної потужності. А якщо ви хочете отримати від генератора всю потужність, яку він може видати, тоді потрібно перевести кнопку в положення OFF. Тоді він вийде на свій максимальний режим. Далі ми бачимо запобіжник групи DC, тобто постійний струм, і наступний – це запобіжник AC, тобто перемінний струм. Якщо ви дасте навантаження на свій генератор більше, ніж він може переварити, ось ця кнопочка AC у вас просто відстрілить, і електроенергія перестане видаватися з розеток 220 вольт, але двигун при цьому буде працювати. Для того, щоб відновити електропостачання генератора, потрібно від'єднати ось цей електроприлад, який і призвів до перевантаження генератора, і натиснути кнопочку AC. Електроживлення відновиться. Нижче у нас знаходяться дві розетки на 220 вольт і на 16 ампер. Ще нижче ми з вами бачимо роз'єм на 12 вольт на 8 ампер, за допомогою якого ви зможете заряджати акумуляторну батарею. Також два роз'єми, щільно закритих гумою, за допомогою яких ви будете з'єднувати паралельно інший генератор. А також ми бачимо прикритий гумкою два роз'єми USB-A. Але при цьому ми не бачимо звичної кнопки On-Off для того, щоб запускати і глушити генератор. То де ж вона? Насправді цю функцію виконує ось цей диск, який при цьому не тільки вмикає запалення і глушить генератор, але ще відкриває і закриває паливний кран і відкриває і закриває повітряну заслонку, що робить запуск генератора мега зручним. Для того, щоб запустити даний генератор, вам потрібно повернути цей диск в саме крайнє положення чок. Далі ми починаємо смикати за ручний стартер. Як тільки генератор у нас запустився, ми повертаємо цей диск в положення ON.
Ну, якщо ми хочемо заглушити генератор, ми повертаємо цей диск в положення OFF. При цьому глушиться не тільки сам генератор, а ще й перекривається пальне з бензобаку. На правому боці у нас знаходиться ручний стартер, за допомогою якого буде запускатися даний генератор, а з лівої сторони в нас знаходяться дві кришечки. Під однією у нас знаходиться паливний фільтр, який час від часу потрібно витягати, промивати в керосині, а потім змащувати оливою і повертати його назад. Під іншою кришечкою у нас знаходиться заливна горловина для оливи. До речі, об'єм масляного картеру складає 0,6 літра, але орієнтуватися можна також і по щупові, який знаходиться в пробці. На цьому, друзі, коротенький відеоогляд на Maxpeedingrods RX 3500 завершено. Маю надію, що дане відео вам було цікавим, також корисним, тому вліпіть йому подобайку. Якщо залишились запитання, обов'язково пишіть в коментарях. І також, друзі, вам нагадую, якщо ви хочете придбати даний генератор в офіційного представника, то ви це можете зробити в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання на сам генератор і на наш магазин в описі до цього відео. І не забувайте про мій промокод на знижку. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!